Знаєш три фрази, які діти не пробачають? Перша фраза звучить як «краще б тебе взагалі не було». Це все. Це точно він запам'ятає на все життя, навіть якщо ця фраза була сказана в розпалі сварки. Це найобразливіше в житті. Друга не фраза, але скоріш як фраза. Це будь-які висміювання недоліків дитини. Це типу жарти про фігуру, маленький зріст, підліткові прищі, розумові здібності. Третя фраза, улюблена фраза більшості мам: «Ти будеш робити так, як я тобі кажу, і ніяк інакше, адже я твоя мати». Або ви не даєте дитині вибирати свій шлях у житті. Ось ти підеш на бухгалтера і все. Я так сказала, я доросла, я життя прожила, мені видніше. Тут батьки або свої нереалізовані мрії в життя дитини починають втілювати, або просто вважають, що дитина – це їхня власність. Загалом після цих трьох фраз не дивуйтеся, чому ваша дитина, вже доросла дитина, не хоче з вами підтримувати зв'язок.